Компанія Apple представила новий iPhone 16 зі штучним інтелектом, повідомляє CBSnews. Презентація відбулася в штаб-квартирі Apple у місті Купертіно, в Каліфорнії. Цікаво, що після початку презентації новенького 16-го айфону акції компанії Apple впали. Докладніше далі. Штучний інтелект Apple під назвою Apple Intelligence розроблений, щоб допомогти клієнтам виконувати завдання без зусиль. Так заявили в компанії і відзначили, що саме штучний інтелект відіграє ключову роль у новому смартфоні і є його головною родзинкою. За словами виконавчого директора компанії Тіма Кука, це знаменує початок захоплюючої нової ери. Штучний інтелект у новенькому айфоні допоможе відредагувати тексти повідомлень, створити емодзі, а також шукати ваші фото та відео на основі текстових запитів. Крім того, була покращена робота голосового помічника Siri, з яким тепер можна буде також листуватися. А ще Siri зможе виконувати нові команди, наприклад, відправляти фото друзям. І це ще не все. Штучний інтелект дозволить розпізнавати об'єкти при наведенні на них камери. Наведіть телефон на об'єкт, і камера розповість, що про нього відомо. Від цін у ресторані, який ви помітили на вулиці, до породи зустрічного собаки. Ціни на iPhone 16 у США починаються від $799, на iPhone 16 Plus від 899, iPhone 16 Pro коштує від $999, а Pro Max від $1199. Щодо інших продуктів компанії, то нові Apple Watch будуть годинником із найтоншим корпусом і найбільшим дисплеєм. Apple Watch Series 10 отримали модернізовану зарядну котушку, що суттєво збільшить ефективність підзарядки. Також годинники отримали оновлені корпуси із полірованим алюмінієм.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.